Сьогодні хочу поговорити про причину різноманітних шкірних проявів, а саме як прищі, різні висипання, алергії, псоріаз. І поговорю, звісно, на що ми можемо повпливати, аби спрофілактувати ці речі, або якщо вони вже є, як якісно вирішити це питання зі здоров'ям. І, звісно, для наочності я вам зобразила таку людинку, щоб ми розуміли, що ми з вами відкрита система, тобто до нас надходить їжа. Не завжди буває вона збалансована, повноцінна, може містити якісь консерванти, стабілізатори. Ми живемо з вами, дихаємо повітрям, яке дуже часто забруднено різними токсичними речовинами. Ми наносимо якісь засоби гігієни, косметику, ми користуємось засобами побутової хімії, тобто на нас дуже багато факторів впливає ззовні. І в організмі у нас є 5 видільних систем, і шкіра – це одна із систем виділення. І коли у нас все працює так, як потрібно, тобто їжа зайшла в шлунок, виділились травні соки, повноцінно виділилась жовч, виділилися ферменти для того, щоб в тонкому кишківнику це все діло переварити. Коли в товстому кишківнику це все сформувалося, водичка всмокталася для нашого функціонування, нирки наші очистили організм від продуктів білкового обміну. Це все вийшло назовні, тоді у нас відбувається цей баланс, і людина, як правило, живе і не має ніяких відносно проблем зі здоров'ям. Але коли один із шляхів очищення у нас забивається, як ми кажемо по-простому, тобто коли людина рідко ходить в туалет, або перенавантажена їжа, тобто перенавантажені нирки і вже є скомпрометовані, як то кажуть. Коли не виділяється в повній мірі жовч, тобто людина мало п'є води, вона не їсть або дуже мало їсть жирної їжі, нерегулярно їсть. Коли у нас в травному тракті розмножується патогенна мікрофлора, а розмножується, як правило, на тій їжі, яка для неї є корисна і не корисна для нас, тобто коли є надмір солодощів, різноманітних рафінованих продуктів, коли у нас є постійна стресова ситуація, яка призводить до того, що мікрофлора у нас там в кишечнику страждає. Тобто один із органів, скажімо так, або декілька органів виключається з повноцінного процесу очищення, тоді на себе оцю функцію скидування різноманітних там ядів, токсинів, продуктів переробки бере на себе шкіра. І дуже часто навіть по характеру висипу, який знаходиться, можна здогадатися, як кажуть, що стало причиною. Тобто, якщо це якісь різноманітні гнійні утворення, це, як правило, в кишечнику дуже багато живе стафілококів, стрептококів, і, звісно, вони І шкіра хоче якось зменшити їхню концентрацію. Якщо ж це щось шелушиться, щось чешеться, зудить, тобто псоріатичні оці такі пляшки або схожі на них, це, звісно, ймовірність дуже висока, що тут є грибок, тому що саме він по своїй структурі, він такий нитчастий, він такий, як кажуть, відшелушує і живиться оцими ороговівшим епітелієм. Як правило, щоб не забивалися лімфатичні вузли, ось я їх так зобразила. Тобто це десь біля їхніх так зон скиду містяться оці вогнища. І що ж робити, як я сказала, з точки зору причини, аби, тобто те, що ми тільки помажемо щось локально, чи десь ми його там приберемо, ми замазали, як ми бачимо, тільки якусь частину, верхівку айсберга. Що робити, щоб ця проблема не повторилася? Звісно, включати в роботу, як я сказала, всі видільні системи, аби вони зменшували ступінь цієї внутрішньої інтоксикації, відповідно, симптоматика буде мати зворотній характер. І для цього у нас вже є готові системи, тому що дуже часто людина, яка не має відношення до медицини, ну, уявляє процес там детоксикації, ну, десь там з крапельницею або там якісь іще радикальні методи. Але є вже готові розібрані нутриціологами програми, які можна застосовувати в своє буденне життя, збагачувати ним свою соціальну їжу і таким чином, крок за кроком, вирішувати ті питання, які виникли. Кому цікаво більш детальніше розібратися, що це за програма 90 днів, що це за програма дезінтоксикації, ставте плюсики в коментарях або пишіть в особисті, надішлю більш детальну інформацію.